Усім привіт! Це перше відео на цьому каналі, і сьогодні я вам розповім про роботу кур'єром Glovo у місті Києві. Я відпрацював один місяць, і тому, можливо, інформація, яку я вам сьогодні розкажу, допоможе вам зрозуміти, чи варто розглядати цю роботу як основний вид заробітку. Для початку поясню, чому саме Glovo. З моменту повномасштабного вторгнення Росії на територію України в Україні залишилось працювати дві великі кур'єрські компанії – це Glovo та Bolt. Придивившись багато відео та прочитавши багато статей на предмет, де більше можна заробити та більше вигідні умови, я прийшов до висновку, що сьогодні у Glovo більше замовлень, а тому можна більше заробити, а що стосується умов, то вони всі більш-менш однакові. Тому, коли вибір вже було зроблено, потрібно було йти і влаштовуватись. Щоб зрозуміти, чи є зараз набір кур'єрів, вписуємо у Google «Робота кур'єром Glovo» і дивимось на джоб-ресурсах вакансії. Якщо знаходимо, що шукають кур'єра у вашому місті, то відкриваємо вакансію і переходимо на сайт, де потрібно заповнити форму. Якщо серед вакансій нема вакансії кур'єра у вашому місті, то вручну у Google напишіть «Кур'єр Glovo», зайдіть на офіційний сайт і вам запропонують заповнити форму. При виборі міста можна побачити, що Glovo поділяє Київ на дві частини, а саме лівий і правий берег, тому обирайте там, де вам буде зручніше працювати. Після того, як ви заповнили форму, вам на електронну пошту прийде лист, де вам потрібно буде заповнити ще одну форму, але більш ширшу, і додати туди ваше фото і фото вашого паспорту. Головне, що потрібно знати, що робота з 18 років і при заповненні розділу, де номер картки, то можна використовувати не тільки картки Приватбанку, але й Монобанку. Головне, щоб ці були картки звичайні, без кредитної заборгованості та не були картки для виплат стипендій, заробітної плати чи там ще щось. Коли ви закінчили цю форму, то потрібно чекати смс-повідомлення. Я чекав декілька годин, але є люди, які чекали тижнями. Тому тут все індивідуально і залежить від сезону, попиту і скільки кур'єрів потрібно компанії. Отже, ви почекали декілька годин чи тижнів, і ось вам приходить смс-повідомлення з адресою і датою. Якщо ви плануєте працювати на велосипеді, то вам потрібно взяти з собою лише тільки паспорт. Якщо ви плануєте доставляти на мото, скутері чи автомобілі, то вам потрібно взяти водійське посвідчення. Більше ніякі документи було не потрібно. У назначений час ви приїхали до офісу, побачили своїх майбутніх колег, які теж приїхали на навчання. В моєму випадку це було чоловік 20. Підіймаєтесь до офісу і бачите, що сам офіс можна поділити на кабінет, склад, зала і великий широкий коридор. Перше, що вам кажуть в офісі, що працюючи кур'єром, ви не є співробітником Glovo. Ви незалежний контрагент, якому Glovo надає можливість доставляти продукцію. Саме навчання можна прирівняти к лекції в університеті, де вам дають дуже багато теорії, розказують, як приймаються замовлення, як все працює. Ну, нічого важкого та складного, крім декількох речей, про які я розкажу трохи пізніше.
Після чого вам потрібно завантажити додаток Glovo Кур'єр, вас зареєструють, дають сумку, телефонотримач і все. За сумку зарплатні спишуть 300 гривень, хоча в моєму випадку не списали 300 гривень, а також кожного тижня будуть списувати по 50 гривень за використання платформи. Щодо лекцій, хочу виділити три головні, на мій погляд, пункти, а саме графік роботи, виплати заробітної плати та рейтинг кур'єра. Почнемо з виплати заробітної плати. Вона складається з двох частин. Це щоденні виплати готівки, які ви отримуєте на наступний день після робочого дня, і щотижневі виплати на картку, які ви отримуєте кожен четвер за минулий робочий тиждень. Наприклад, ви заробили 1000 гривень, у вас на руках є 500 гривень клієнтських грошей, тобто це гроші, якими клієнт розплатився з вами за товар, який ви доставили. Так ось на наступний день Glovo може сказати вам, щоб ці 500 гривень ви забрали собі як частину заробітної плати, а інші 500 гривень вам надішлють наступний четверг на картку. Графік та рейтинг я об'єднав у один пункт, тому що вони дуже пов'язані один з одним. Графік довільний, ви самі обираєте, коли, у які години вам працювати. У додатку Glovo є календар, на якому ви можете побачити дні тижня і години. У календарі день поділено на погодинні ячейки, які називають слоти. Кожен понеділок потрібно бронювати слоти на четвер, п'ятницю, суботу та неділю того ж тижня, а кожен четвер бронюються слоти на понеділок, вівторок, середу наступного тижня. Коли людина тільки прийшла працювати, система буде автоматично проставляти 2 тижні, робочі дні та години. А потім вам потрібно це буде все контролювати самим, тому що якщо ви прогавите момент з слотами, тобто ви не проставите вчасно, то слоти вони обмежені і ви будете просто відпочивати. І тут варто розповісти вам про рейтинг. Рейтинг – це така штука, яка формується з багатьох пунктів і надається через 2 тижні, як ви почали працювати. Його можна як підвищити, виходячи працювати у пікові години та намагаючи не перепризначати замовлення, так і навпаки понизити, пропускаючи робочі дні і перепризначаючи замовлення. Від рейтингу залежить, у яку годину ви зможете бронювати слоти. Наприклад, люди, у яких рейтинг 5, можуть бронювати слоти кожен понеділок-четвер о 4 вечора. Люди, у яких рейтинг 4, можуть забронювати не о 4 вечора, а о 5. І чим гірше рейтинг, тим пізніше відкривається бронювання слотів. Як я казав раніше, кількість слотів обмежена, і тому дуже часто може бути така ситуація, що люди, у яких рейтинг 4 та відкривається можливість бронювати точніше, слоти о 5 вечора, на момент, коли у них відкривається цей календар, вони можуть бронювати, то слотів вже нема, тому що люди, у яких був рейтинг краще і у яких відкрились слоти раніше, вони просто все забронювали. І у такому випадку є тільки два виходи. Перший – це постійно моніторити календар та сподіватися, що хтось відмовиться працювати. Наприклад, дуже часто люди відмовляються працювати, коли погана погода, і це можливість забронювати і поїхати працювати. Другий варіант – це оформлення ФОП.
Фізична особа-підприємець. Оформлення проходить через партнерську компанію Glovo. При оформленні ФОП вам надається можливість, якщо ви прогавите бронювання слотів, то ви можете попросити, щоб вам їх надали, тому що вам потрібно працювати, вам потрібно сплачувати податки. У такому випадку дуже часто, коли компанія проставляє вам, дає нам можливість вам проставити слоти, забронювати їх, але іноді буває, що і слотів просто не вистачає, і там по декілька годин на день. А також серед переваг у ФОПа є те, що видають ексклюзивний одяг, штани, куртка, шолом, павербанк, нібито та все. З мінусів, чому люди не хочуть переходити до ФОП, це податок. Зараз він складає 2%, взагалі він буде 5%, а також процес закриття ФОП. Якщо ви захочете закінчити працювати в Glovo, і статус ФОП вам буде не потрібен. Тепер, коли ви дізналися про теорію, розповім вам, як це було в мене на практиці, з якими труднощами я зіткнувся та скільки я заробив за один місяць, працюючи по 10 годин.
Всім привіт! Сьогодні починаю працювати у Glovo, це перший день, сьогодні 6 березня. Як бачите, портфель вже на місці, засіб є, нормальної погоди, на жаль, нема. Але сподіваюся, що сьогодні не буде сильного вітру і тому все буде добре.
Перший робочий день вийшов досить таки важким, тому що я не розрахував свої сили. Переважно всі заклади знаходились унизу, а клієнти, яким потрібно було доставити, знаходились на пагорбах уверх. Тому мені приходилось просто крутити дуже багато і часто педалі догори. Я дуже сильно втомлювався, і таким чином за перший день, за 10 годин з перервами, я заробив 704 гривні. Другий день не сильно відрізнявся від першого, окрім того, що я заробив на 70 гривень менше, а саме 637 гривень. Основною проблемою було саме те, що були пагорби, мій велосипед технічно не дуже підходив для такого стилю їзди. На жаль, в мене не електровелосипед, в мене звичайний, тільки педалі. І плюс я працював у районі, який я не знаю. І тому сталася така історія, що GPS-навігатор, а саме Google-навігатор, він показував досить таку неактуальний шлях, і я витрачав дуже багато часу і сил на те, щоб там об'їхати десь паркан, де повинна бути дорога, чи якісь інші. Тому перша вам порада – це працюйте у тому районі, який ви досить непогано знаєте. Третій день, це було 8 березня, я приїхав працювати на Оболонь. Це був район, який я досить гарно знаю. І взагалі 8 березня це був такий день очікування, тому що замовляли переважно суші, а як всі ми знаємо, то суші готують довше, ніж Макдональдс. І приїжджаючи забирати замовлення, потрібно було чекати 20-30 хвилин, поки замовлення доготують, упакують, Взагалі, Glovo оплачує час очікування, а саме одна хвилина коштує 15 копійок, і перечекавши 20 хвилин, ви отримуєте 3 гривні. Сумарно, за 8 березня мій час очікування був 1,5 години, і я заробив на цьому 14 гривень. Хоча 1,5 години – це досить багато. За 1,5 години можна доставити щонайменш 3 замовлення з якогось Макдональдса і заробити на цьому 135 гривень. Бо мінімальна сума доставки для кур'єра, скільки він може заробити за замовлення, це 45 гривень. Це навіть якщо доставити потрібно у той же будинок, де знаходиться заклад, просто піднявшись на ліфті. Саме через те багато кур'єрів, які не люблять їздити і доставляти з деяких закладів, тому що там потрібно дуже довго чекати, поки це замовлення приготують. І за цей час можна було б доставити там декілька замовлень з Маку чи іншого закладу і заробити значно більше. Сумарно за цей день я заробив 1084 гривні, так само за 10 годин, тобто це було непогано. Далі було два вихідних і робота у неділю. Працювати у неділю було досить важко, саме через погодні умови, тому що тоді йшов дуже сильний сніг і була ожеледиця на дорозі. Були дуже високі коефіцієнти. Коефіцієнти – це відсоток, який впливає на ваш заробіток, і він формується з того, який попит на замовлення, скільки кур'єрів зараз працює, та від погоди. Чим гірша погода, тим вищий цей коефіцієнт. Тобто це як бонус йде. Тоді було дуже великий попит, мало кур'єрів саме через погані погодні умови, і була дуже погана погода. Тому в мене вийшло заробити за 10 годин 1750 гривень, але це було досить важко, тому що, ще раз повторююсь, була ожеледиця, а на велосипеді впасти було просто дуже легко.
Сніг, лід, зараз 10 година, повертаюсь додому.
І можна підвести підсумки першого тижня, вийшло заробити 5632 гривні, або якщо переводити на погодиння, це 112 гривень в годину, що я вважаю досить таки непоганий був результат. Другий тиждень вийшов найгірший, тому що після першого тижня і, скоріше за все, через роботу у неділю, коли я працював у сніг та ожеледицю, мій велосипед сказав мені до побачення. Його потрібно було ремонтувати, потрібно було перебирати, міняти деякі запчастини. І ось тиждень я ці запчастини шукав, замовляв, чекав, поки вони приїдуть, встановлював. Тільки інколи я виїжджав на декілька годин попрацювати, щоб подивитися, як поводить себе велосипед.
Я вийшов попрацювати найбільше це у неділю, і за увесь тиждень вийшло заробити 704 гривні. Третій тиждень – це тиждень гарної погоди, люди самі виходили собі щось купувати, гуляти, кур'єрів було дуже багато, попит був невеликий, і у день у спальних районах при гарної погоди просто робити нема що. Потрібно їхати було у центр міста, а там пагорби, що досить важко. Плюс у четвер, третього тижня, в мене закінчився автоматичне проставляння слотів, і я прогавив цей момент через досить кумедну ситуацію. Я гадав, що я якраз приїду по часу, віддам замовлення, і якраз в мене відкриється календар. Але вийшло так, що я привіз Макдональдс, і людина вирішила перевірити, чи не з'їв я там нічого. А вона відкрила пакунок, хоча до цього пакунок був, я наголосив на тому, що пакунок він повністю закритий. Вона вирішила це все перевірити, і вона перевіряла кожен продукт, це гамбургери, чізбургери, картоплю, навіть напої відкривала, чи не випив я там нічого. Висновок: я там нічого не випив, але я прогавив цей момент з слотами, тому що я був трошки здивований, шокований, я не гадав, що ще є люди, які так все перевіряють, і я не можу сказати, що я якось там дав натяк на те, що я щось з'їв. Я прогавив цей момент, і мене врятувала вже на четвертий тиждень, врятувала погана погода. Тому що у кінці третього тижня, у суботу та неділю, коли стало відомо, що наступний тиждень буде з поганою погодою, люди відмовились працювати, багато кур'єрів відмовились працювати, і слоти вони стали вільними. Тому я зміг забронювати на четвертий тиждень понеділок та середу ввечері і повністю увесь вівторок. А за третій тиждень я заробив 5200 гривень, але це був досить важкий, тому що я намагався працювати де тільки можна, я брав кожне замовлення, тому що потрібні були гроші, так як я дуже багато витратив на велосипед. Ось наступає четвертий тиждень, тиждень, як я казав раніше, який врятувала для мене погода, тому що я не мав працювати, тому що в мене не було слотів, але через погану погоду люди відмовились працювати. Тому у понеділок, коли був дуже сильний сніг та ожеледиця, я увечері виїхав на 2 години.
28 березня, 9 годин вечора.
з 8 по 9 і заробив за 2 години 500 гривень, що я вважаю досить таки непоганий був результат. Також у понеділок до робочої зміни відкрився календар. З моїм рейтингом він відкрився в мене о 5 годині, і на момент його відкриття слотів вже не було на четвер, п'ятницю, суботу та неділю. Їх забирали люди, у яких рейтинг був краще. Тому я відкатався ще цілий день у вівторок, також увечері у середу. І коли стало людям зрозуміло, що далі буде теж погана погода, багато людей відмовилось, і я зміг урвати собі ввечері працювати на четвер, п'ятницю та повний робочий день суботи. На неділю вже слотів, вони так і не відкрились для мене, хоча я дивився постійно в календарі, і можливо, десь вночі вони відкривались, я не знаю. І за четвертий тиждень, останній тиждень місяця, я зміг заробити 3700 гривень. Це з урахуванням чайових, які мені видавали готівкою. Сумарний дохід за місяць роботи становить 15 тисяч гривень. Це з урахуванням, що я працював на звичайному велосипеді, що це був перший мій місяць, що я працював у спальних районах. А взагалі роботу кур'єром я можу порівняти з риболовлею, тому що багато чого залежить від того, у якому місті та у який час ви опинились. Іноді буває таке, що замовлення йдуть просто один за одним, тобто ви завершили тільки одне замовлення, одразу ж вам прилетіло інше замовлення, і так цілий день, тобто ви працюєте без відпочинку. Іноді буває таке, що ви привезли замовлення, і потім годину, півтори, дві ви можете просто бути взагалі без замовлення. Тому тут можна до мінусів віднести, тут до мінусів, так і до плюсів, до мінусів саме те, що це нестабільна робота. Іноді у вас будуть виходити досить таки гарні робочі дні, робочі зміни, коли ви зможете заробляти непогані гроші. Але іноді, якщо не контролювати, не дивитися, не аналізувати, як ви працюєте, то будете небагато заробляти. Також до мінусів я можу віднести і витрати на техніку, на якої ви доставляєте. Неважливо, це велосипед, скутер, мотоцикл або автомобіль. А у будь-якому разі через постійне використання техніки та з нашими дорогами, на жаль, все досить таки швидко ламається. І потрібно і гроші, і час на те, щоб це все ремонтувати та тримати у робочому стані. Якщо у вас поганий велосипед і ви плануєте працювати, то готуйтесь до того, що А перші свої гроші ви будете витрачати саме на нього, на велосипед, на ремонт та обслуговування. А якщо ви це будете плануєте робити самі, то щоб там якось зекономити, то і перші свої вихідні дні ви також будете витрачати на те, щоб займатися своїм транспортом. А також до мінусів я можу віднести це слоти та рейтинг. Безумовно, робота вона вільна, тобто графік роботи ви обираєте самі, але тільки у тому випадку, якщо у вас гарний рейтинг. А якщо у вас рейтинг поганий, то працювати потрібно гроші, потрібно заробляти гроші, ви будете хапатися за будь-який слот для того, щоб просто заробити там якусь копійку. Безумовно, тут грає такий принцип, що щоб мати можливість бронювати, потрібно мати гарний рейтинг. Щоб мати гарний рейтинг, потрібно працювати. Щоб працювати, потрібно мати слоти, і так це все по колу йде. А також до мінусів, це буде вже третій чи четвертий мінус, це обов'язки і взагалі розуміння страхування, оформлення, тому що Glovo каже, що кур'єри вони застраховані. А самі кур'єри, багато хто кажуть, що ми не застраховані, і якщо з нами щось станеться, то кожен сам за себе. Тому тут однозначно буде мінус. <clears throat> Також до мінусів, варто все ж таки віднести, це нема кар'єрного росту. Ви, приходячи працювати кур'єром, готуйтесь до того, що ви будете кур'єром. Ми поговорили з вами про мінуси, тепер ми поговоримо з вами про плюси. А що стосується плюсів, вони також є, їх також багато. Перший плюс, на мою думку, це гроші. Якщо підходити до роботи з розумом, то можна заробляти досить таки непогані гроші, які буде вистачати не на виживання, а саме на життя. Тому що я просто познайомився з людьми, які мені показували свою статистику, вони працюють на скутерах та на електровелосипедах і заробляють на місяць щонайменше 30 тисяч гривень. Тобто це досить таки непогані гроші, за які можна не виживати, а саме жити. Другий плюс – це доступність. Для того, щоб бути кур'єром Glovo, вам потрібно бути тільки повнолітнім і все. Якщо у вас там нема транспорту, ви можете, наприклад, велосипед взяти в оренду. Дуже багато компаній та точок в Києві, які надають велосипеди в оренду. Дуже багато кур'єрів, які працюють саме на орендованих велосипедах. Що стосується третього плюсу, це вільний графік. Як я казав раніше, так, це залежить від слотів, від рейтингу, але це не відміняє факту того, що графік вільний. Четвертий плюс – це те, що це активна робота, якщо казати про велосипед. В будь-якому разі це краще, ніж просто сидіти на одному місці цілий день і потім мати якісь проблеми зі спиною, зі здоров'ям. Це я вважаю важливо і це все-таки ж таки плюс. А ще один останній плюс – це робота на самоті.
Для мене плюс. Тому що це робота, якщо вам потрібно щось обдумати, над чимось замислюєтесь ви, це непогана робота, тому що ви просто їздите, доставляєте, ви майже ні з ким не спілкуєтесь, не потрібно якоїсь великої концентрації уваги, крім тільки як на дорогу. І у цей час ви можете просто їздити і там думати о чомусь своєму, о житті. Щоб заробляти від 30 тисяч гривень на місяць, потрібно мати електровелосипед з гарним акумулятором або скутер. А машина не підходить, тому що досить таки великі витрати палива, а звичайний велосипед не зовсім підходить через велике фізичне навантаження. А в першу половину дня потрібно працювати десь у центрі міста, там, де багато людей працюють, тобто там великий попит. Увечері разом з цими людьми їхати у спальні райони, тому що попит стає великий саме там. В суботу і неділю потрібно працювати у спальних районах, тому що там також великий попит. Чи можна цю роботу розглядати як основний вид заробітку? Я вважаю, що так. Головне – це розумний підхід і нормальна техніка, на якій ви будете доставляти. Тому що найбільша проблема саме з технікою, тому що вона ламається, виходить з ладу, і це все час, який потім витрачається на її обслуговування та ремонт. І проблема в тому, що у цей час, коли вона ламається посеред робочого дня, це досить таки неприємно, тому що ви розумієте, що ваш робочий день завершен і ви більше не заробляєте гроші. А далі я піду попрацюю місяць у Bolt для того, щоб зробити порівняння, тому що мені досить таки цікаво подивитися, як там справи. Тому дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось та було корисно. Можете поширити це відео, поставити вподобайку, підписатися. Дякую вам за перегляд, гарного дня, до нових зустрічей.